Всім привіт! Нарешті закоптили підчеревину. Гаряча, аж пахкотить. Тільки достали з коптильні. Красота. Зараз будемо пробувати її. Гаряченько. О, класно, дивіться, яка. Гарно прокопчена. Дуже класна. О, красота. Соковита. Будеш пробувати?
Конечно. Аджики не взяла.
М, Що тобі завжди? Пробуй.
Собі соусу, а мені аджики.
Ну да, з нашою аджичкою. М, смакота. Дуже смачна. Вартість підчеревини триста вісімдесят гривень. Бажаєте спробувати таку смакоту? Пишіть мені у Viber нуль шістдесят вісім вісімдесят сім вісімдесят сім вісімдесят сім чотири. М. Дуже смачна.
Вижарено добре.
Угу. Добре прокопчена.